Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз чоловік відкриває двері, поїдемо на город. Ну, Коля заведе мотоблока і поїде на город.
Поїдемо. Всім привіт.
<laughs> Ми вже по привичці, що ми все десь їдемо. Тут у нас така є діляночка для бичків. Коля вже... Так, зараз відкриєш. Коля вчора один раз пройшов, але сьогодні ще раз.
Будемо сіяти вже.
Будемо сіяти. Да. Ну, тут ще є де-не-де по такому кореню старому, то щоб гарно воно все присипалося і посіялось. Отака грядочка так виглядає.
Все проїться.
Коля предлагає проїхатися, а я зможу.
Да, чого ж ні?
Да, ну на городі можна спробувати. Вчора Коля поцікавився, чи рано ще нам сіять. То вирішили, що Коля будемо сіяти сьогодні траву.
Да.
Ну, посіємо. Таких уже холодів немає, приморозків. Ще раз зараз походиш мотоблоком, щоб гарно була земля така спушена. Отак м'яко. Воно і по разу гарно, але все рівно буде гарніше трошки. Де є такий старий корінь, отакий.
Отака буде діляночка. Ну, думаємо, що нашим бичкам сподобається. На дворі вони люблять гуляти, але там їм немає як і розогнатися і побігати. Там віз стоїть, то мотоблок. По боках пройшов по два рази, бо вона там не така вже оброблена, як посередині. Бо в тому році, як обробляв, то щоб на сусіднє не виїжджати, то така твердіша та сторона, що по краях. Бички маленькі так гарно відпочивали, почули, що мотоблок проїхався, то вже й повставали. Так було спокійно тут тихо, то собі лежали. І вже все.
Так, всім привіт. Ну, бачили, зробив я вже другий слід фрезою. Підняв катка вчора трошки мілше, сьогодні підняв катка вже майже на максимум сюди вверх його. І отак воно вийшло. Ну, з катком добре, коли без катка, тоді починав, то було, ну, це таке опорне колесо, то треба було прижимати його руками, а так просто за ним іти, і воно і глибину регулювати, і все. Отож, одне, що він мене трохи якби на жорстко приварений, отак не ходить. То коли такі поля рівні, то нормально. А тоді, як часник садили, там трохи таке не дуже рівне було, то ну так собі. Було б добре, щоб сантиметрів 5 по краях гуляв би тут на такому шарніру.
Це вже як буде нерівне поле. Ну і вже пройшов рік, як ми користуємося цим таким апаратом чи агрегатом. Це 10-сильний кентавр. За цей рік зробив приблизно десь 1,5 гектара з фрезою чистий. Ну, чисто перефрезерував. Це наша малинка, батьків гарбузи. То вже можна щось трохи, ну, розказати, як він і що до чого. По поломках не робить зараз оце табло на йому. Ну, не показує, я щось там глянув, все під'єднане так, щоб прозвонити, то хто знає, не дуже то і розумію. Тоді одного ножа поламав, одного загубив. Ну і все. А так більш нічого. Заливав зразу, коли купив ще, ну, антифриз залив. Тоді почали писати, що, ну, якби не дуже антифриз сюди годиться, що краще воду, тоді дистильовану воду залив, на зиму зливав її, то якби все нормально. Розширювального бачка тут немає. Ну, можна, в принципі, доробити, але я думаю, попробую, як воно. То за цей сезон долив десь, можливо, яких 0,7 води, то так не дуже багато. Бо там я так у пляшці оставив, пів пляшки пішло. А так нічого, працює. Ото знаєте, що після зими прийшов, думаю, гляну, чи акумулятор не сівши, бо не забирав нічого. Ну, він з першого разу завівся нормально, бо таке, ну, коли купляв, то не дуже така довіра була до такої техніки. Але, в принципі, нормально. І тоді, коли ще починав, то, ну, коли за ним йдеш, то так старався, щоб він йшов і строго по лінійці, з ним боротися, то безполезно, руки починають боліти. А треба його пускати, куди наліво-направо, поверну його і хай собі сам іде, то, ну, то якби так трохи легше. Тоді якось і батько пробував, ну, каже, дай попробую, пофрезую. То він так само його давай, з ним боротися, то першу людину солярка кончиться, ніж у йому. Ну, в принципі, можна працювати, дивлячись, для чого він треба. Якщо якісь такі невеличкі діляночки біля хати чи ще щось, то добре. Ну, якщо більше, то фреза краще була б до трактора, чи ще щось там. Там батьків так само на городі не дуже заїзд нормальний, щоб гарбузи обробити, то обробляв їм, то непогано. Ну, а так нічого, працює. Отакі. Ну тут оцей ніж обломав один і один загубив. То тоді, коли буду в Сарнах, візьму його, куплю і все. А тоді ще було, можливо, як перший раз біля хати, по-моєму, працював, то пропав стартер. Ну, не працював, не табло не світилося, не стартер. А тоді попробував кабеля кинути від акумулятора зразу на стартер, то якби запрацював. А тут іде маса до цього ящичка такого. Ну і пропала маса, не було маси. То я попіджимав, стало нормально все.
І по цьому. Ну так, нічого працює. Ні разу акумулятор не заражав. І солярочки нормально бере. Можна сказати, як нюхає. Якось так.
Аби не сапать, Коля.
Леся каже, аби не сапать. Ну тут є, воно такі трохи підсоплює. Можливо, я сюди більше масла залив у цей редуктор. Бачите, коли працює. Ну, але якщо масло біжить, значить є. І масло міняв тільки разу йому, це коли попрацював трохи, можливо, якісь соток 30, коли ще не купив, то це зараз, ну тут зробив, там керхер, бо трактора вчора перемивав, стоїть той, перемию, перемажу його, заміню масло, і хай, ну, працює ще один сезон. Ну, в принципі, так, більш-менш довольний. Якби. Ну, працює, не сапать не треба нічого. Перемелює гарно, градки садить, осінь часник садили, така мокра земля була, все одно перемолов, що якби непогано. Ну, протягом сезону чистив цього фільтра воздушного, тут він масляного типу йде знизу. І так все. Все працює, функціонує. Тепер будемо сіяти. Ще ніколи трави, правда, не сіяв. Думаю, оце райграс трава, то на оцю траву десь жменю кидать ще люцерки сипнуть. Зараз тут її перемішаю. Зараз Леся пойде ще в магазин, бо не фатить.
Бо траву у нас нема в магазинах.
Да. Ну і ось тільки люцерочки. Сюди зараз перемішаємо його. Ну, щоб її не було багато. Тому що не дуже добре, щоб вони чисто на люцерці на свіжій паслися б.
Сьогодні вітер, то так для сіяння трошки воно добре, да? Добре.
Хто знає, чи вітер добре, чи не добре.
Аби до нас воно сипалося.
Будемо за вітром сіяти, значить. Так, будемо починати з Богом. Вітер з цієї сторони так спину дує, то будемо так і сіяти. Щось не розсипається. Зараз напишете, що треба руки.
А що так почуть, а не так, як ми сіяли?
Що там не так, як зерно.
Ну.
Та я б посіяв би так, як зерно, але просто <laughs> багато травички треба. В принципі, тут райграсу я купив 3 кілограми, ну і грам 200 всього разом від люцерки сюди. То так, щоб його все розсіять. А тоді трохи фрезою перемішає, де пропустив.
Може і рідко, може і густо якесь летить так. Да, звісно, трохи недобре, як вітер. Щупкою. А я, ну, я думаю, заглянув, як сіють, то воно зараз. Ну, ніхто не показує, як сіє траву. Всі якось беруть жменю. А, правда, бачив, один чоловік перемішував з піском, траву сіяв. А то Лесь може і ти сіять. Тут нормально.
Мені дома
От Олеся. Каже, возьми нормальну жменю, сипнув і пішов. І ще вчора так поцікавився, ну, коли сіять її треба, то, ну, особливо там не вказують. Якби самий оптимальний це початок березня до середини березня. Але можна і зимою сіяти. Але воно, ну, понаписувати можна, що хоче. Дві людини пише, а три думки виникає. Так, сійся, родися. І райрасик, люцерочка. Трохи злітає.
А через скільки вона сходить?
Та хто знає. Ну, як буде холодно у нас. Я подивився, на 2 тижні немає мінусової температури. Ну, все, досіяв. Тут, знаєте, 3 кілограми розсіять на 4 сотки, то тут як його не сіяти, воно має бути нормально. Якщо зійде, все добре. А як буде постійно, так і буде. Це не в найму, це в себе. Трошки, щоб не валялося. От воно росте гарно вже.
Я вже каткувала, можна не їхати.
Да, тут Леся затоптала, то вже зійде гарно. І отак зараз катка опущу. Трохи пройду ще так, щоб не дуже глибоко його. Та й будемо ждати, щоб травичка росла. Це, мабуть, ще глибоковато. Зараз ще опущу.
Да, гарно. Може, нам треба було ще з цього коридора посіяти, ні?
Та ну, тут би гной забрати.
А, точно. Сюди будеш проїжджати, щоб гной вести. Ну все, хай сходить.
Все, хай. Хай росте по пудруки.
Да. <laughs> Да що вже геть аж по пудруки.
Угу.
А зараз ще ми попораємося нашим бичкам, і малим, і великим. Тут уже Коля насипав гранули меншим. Щось вони не дуже такі голодні, бачу, не крепко так заглядають. Ні, зараз попідходять. На вулицю хочуть.
Ну.
Ну, йдемо ще великим дамо. І ще зараз картоплі переберемо для великих бичків. Я ще взяла з собою миску з черпаком, хочу взяти капусти з бочки на голубці завтра наробити. Я так не люблю, як він так робить. Він тоді мені таки здається сердитий. Лютик, що ти все? Що, йдемо в погреб? Беремо одне відро чи два?
То десь.
Да.
Сьогодні не співаємо більше.
А. <laughs>
Не брали відро?
А ні, я з собою миску беру. Так, миску зараз покладу до капусти. Ось тільки що у нас картоплі малої. І малої, і великої, насіння <laughs> ще багато.
Ще трохи є.
Так, ще трохи є. Дуже такий простий рецепт, черпак солі. Ну, це такий рецепт колишній, і відро води. І отак закладаю перш капусту. Потрібно теж притиснути, бо так сплаває. Я думала, що <laughs> вона не буде сплавати вже. Шукаю таку меншу, щоб мені головок 3. О, щоб ще не впала. Це ще така. Тут у нас ще є така і свіжа, оце на днях її трошки пообрізала. Таке, що чорніше, то на гній винесла. Ну, нам хватило б і свіжої, але ми щось і привикли до квашеної. Це діставала мамі 4 головки таких капусти, то й собі захотілося з голубців. Ну, це,
Ти порозказувала, що вже я приготовлю собі теж.
да, <laughs> щось мене так зацікавила така капуста.
Ну нічого, сьогодні я її пообрізаю, замочу, завтра будуть голубці. Оце собі таку роботу на завтра придумала. І потім воду поміняю разів 3, бо зараз вона така крепко така квашена, кисла. Але нічого, вимочу, буде гарна. Це в нас з самого краю засік із насінною картоплею. Ну, ми так оставляли на цей рік, але плануємо, якщо все добре, нам вийде купити таку насінну гарну, то ми свою садити не будемо, ну то бички з'їдять. І насінну, і велику бички з'їдять, хочемо свіжу посадити. Ну, ми і свіже поле таке в нас вже буде, і свіжа картопля. Там у нас 5 сотей.
Якщо все добре.
Якщо все добре, <laughs> ми купимо насінну. Отака в нас цибуля, отак зберігається в погребі. Є тако по одній, що проростає. А так то гарно так збереглась. Це червона, оце моя така мені сам більш подобається, голландська. Білу я вже використала, ну це осталось пару штук. А їсти то смачна червона. І їсти, і так, і замаринувати, і в салат. Ну що, несу капусту, де приступаємо. Тут у нас велика картопля, ну така вона і гарна, але коли лупимо, то геть не гарна. <laughs> Що, Коля? Особливо, коли ковбасу картопляну або бульбаники, то, здається, на ковбасу так треба й небагато, але майже ціле відро на 10-12 літрів мені треба облупити, щоб, ну, така велика, як облупиш, то геть мала.
Вже поки набрали, то з'їли. Зараз даємо відро картоплі на двох їм. Але бачу, ну будемо додавати, мабуть, треба буде по два відра давати. То що ну, трохи багато роботи на весну з нею. Вона ще проростається більш у погребі і перебирати, і гнилу подкидати, то щоб швидше скормити її. А малим то ще якось страшнувато давати. Ще якби такі, як циган були б усі, то ще можна було б так. Відділити теж не хочеться, хай собі разом в компанії будуть. Он гранулу сипнув, поки ми там походили, то вже й з'їли. Зараз замішаю ще. Отой такий поставився пілок, що знизу. То почекаю ще, ну, можливо, навіть тижні два і буду пробувати так, щоб їм давати ті голосисті. Ну так, не так, як більшим не розрізаючи, а будемо різати.
В їх уже тут і пусто. Сіно вони люблять.
Отак вони люблять сіно, так всі гарно прийшли до його. Да? Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім пока! Так свиня гуде. <laughs> Я думаю, чи вона побігала, чи ні.
Ну, покажи ну її ще глядачам.
Да, такий звук вона
Вона їсти хоче, корито пусте.
їсти хоче. <laughs> Ну, а я чую, так хрокає.
Зараз сипнемо.
Вже з'їла.